Доцільність сівби соняшник по соняшнику. По-перше, соняшник по соняшнику, або по соняшнику, або далі по соняшнику, це, по суті, якби вже виходить монокультура. По-друге, я сторонник сівозміни і вважаю, що соняшник по соняшнику економічно може бути вигідно, але ми порушуємо сівозміну та плодозміну. Однак, якщо е, говорити далі, то при вирощуванні соняшник по соняшнику е, у нас з'являється ряд, великий ряд проблем. Перша проблема – це фітосанітарний стан ґрунту, який потрібно посилювати і покращувати за рахунок більшої кількості хімічних препаратів. По-друге, це ще також виснаження ґрунту і зниження його показників родючості через постійний виніс поживних елементів, які використовуються цією культурою, і нешвидке їхнє повернення або відновлення їхніх запасів. Я вважаю так, що соняшник по соняшнику переважно можна сіяти, але його потрібно сіяти хоча б за якимось одним принципом. Можна сіяти, наприклад, соняшник по соняшнику, коли у ротації на якийсь рік у нас присутня кукуруза, або, наприклад, у нас присутня буде пшениця чи інші культури, які розбавляють цю монокультуру. Тоді за рахунок того, що відбулося зміна культур у часі і просторі, змінилася ротація, у нас і покращиться і стан ґрунту, або він трошки поліпшиться по відношенню до того, який він створився через таке постійне вирощування. І в подальшому це може дозволяти отримати високі стабільні показники по врожайності. Вважаю, що доцільність сівби соняшник по соняшнику є не повністю оправданою.